Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знали, що танцювали та співали. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й береться до роботи. Ось одного разу підмітав півник у дворі й побачив на землі пшеничний колосок. "Круть, верть, – гукає півник, – погляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: "Треба його обмолотити". "А хто молотитиме? – питає півник. "Не я, – закричало одне мишеня. "Не я, – закричало інше. "Гаразд, – каже півник, – я сам обмолочу. І взявся до роботи. А мишенята почали гратися в гилку. От закінчив півник молотити і гукає: "Агов, круть, агов, верть, погляньте, скільки я зерна намолотив". Прибігли мишенята й кажуть в один голос: "Тепер треба зерно до млина однести, борошна намолоти". "А хто понесе? – питає півник. "Не я, – закричав Круть. "Не я, – закричав Верть. "Гаразд, – сказав півник, – я однесу". Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом один через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. "Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс". Прибігли мишенята, дивляться, радіють. От добре, тепер треба тісто замісити та пиріжків спекти. "Хто ж міситиме? – питає півник. А мишенята знову за своє. "Не я, – пищить Круть, не я, – пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Мабуть, мені доведеться". Замісив він тісто, приніс дрова, розтопив у печі, а як у печі нагрілося, посадив пироги. Мишенята теж часу не гаять, пісні співають, танцюють.
Спеклися пиріжки. Півник їх повиймав, виклав на столі, а мишенята вже тут, і гукати їх не треба. Ох, зголоднів я, каже Круть. Ох, їсти хочеться, каже Верть. Посідали за стіл. А півник і каже: Стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знов спитає півник. Ти обмолотив, тихіше відказали обоє. А хто зерно до млина носив? Теж ти. Зовсім тихо відповіли Круть і Верть. А тісто хто місив, дрова носив, піч витопив, пирогів хто напік? Все ти, ледь чутно пропищали мишенята. А що ж ви робили? Що сказати у відповідь? Нічого. Стали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме?